На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Перевіряють документи та оглядають територію. СБУ проводить безпекові заходи у Сумах. У відомстві кажуть, що мета таких заходів – запобігти та нейтралізувати загрози розвідувально-підривної діяльності, попередити ймовірні провокації та підвищити безпеку громадян. Містян попередили про можливі обмеження проходу та проїзду вулицями. Громадян можуть перевіряти документи та оглядати їхні автомобілі. У випадку виникнення обґрунтованих підозр щодо окремих осіб, правоохоронці можуть проводити додаткову перевірку. Людей просять мати із собою документи, що посвідчують особу, та дотримуватися режиму комендантської години. Із дрона росіяни атакували цивільних у Херсоні. Постраждали четверо людей. Потерпілі потрапили під ворожий удар у Дніпровському районі міста. Під час удару люди перебували на вулиці. Росіяни ударили і по Станіславу на Херсонщині. Унаслідок обстрілу поранена літня жінка. Бригада швидкої надала потерпілій допомогу на місці, а від госпіталізації вона відмовилась. Ракетами «Шторм Шедоу» та реактивними снарядами Сили оборони уразили три командних пункти російських окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі. Там зазначили, що українські військові атакували ворожі об'єкти днями. Йдеться про командні пункти 35-ї та 27-ї окремих мотострілецьких бригад, а також один із пунктів 2-ї загальновійськової армії російської армії. Результати ударів уточнюють. Правоохоронці затримали очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, у якої виявили мільйонні статки. Їй оголосили про підозру. Напередодні посадовицю та її сина викрили на масштабному незаконному збагаченні. Син керівниці займає керівну посаду у пенсійному фонді у Хмельницькій області. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах. За даними слідства, у робочому кабінеті фігурантки виявили 100 тисяч доларів, а також підроблені медичні документи та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. Також правоохоронці виявили, що родині посадовиці належать чималі статки, зокрема 30 об'єктів нерухомості у Хмельницькому, Львові та Києві, елітні автівки та нерухоме майно у Австрії, Іспанії та Туреччині. Померла після прийому у косметолога. У Харкові косметологиню підозрюють у вбивстві пацієнтки із необережності. За даними слідства, фігурантка ввела клієнтці надвелику кількість місцевої анестезії. Вона перевищила рекомендовану концентрацію препарату щонайменше у 15 разів. Трагедія сталася іще 16 березня.
Жінка прийшла для проведення лазерного ліполізу. Під час цієї процедури застосовують місцеву анестезію. У поліції зазначили, що косметолог не звернула увагу на скарги пацієнтки про погане самопочуття та продовжила введення препарату. Потім залишила потерпілу без нагляду на 15 хвилин. За цей час жінці стало гірше. По дорозі до лікарні вона померла. Двоє чоловіків загинули унаслідок ворожого обстрілу Малої Токмачки на Запоріжжі. Окупанти гатили по селу з артилерії. Через щільний обстріл тіла загиблих мешканців кілька годин не могли забрати із місця трагедії. Протягом минулої доби на фронті відбулося 159 бойових зіткнень із ворогом, найбільше на Куп'янському та Курахівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Ворог намагався просунутись уперед на Сіверському та Краматорському напрямках. На Покровському противник діяв за підтримки авіації. Окупанти намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Штурмували також і на Лиманському напрямку. Тут українські військові зупинили ворожі атаки.
На Куп'янському напрямку кількість атак за добу зросла до 22. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Новоселівки, Піщаного, Стельмахівки та Лозової. На Курахівському напрямку сили оборони зупинили ворожі атаки поблизу Цукуриного, Гострого, Георгіївки, Антонівки, Костянтинівки та в напрямку Богоявленки, де ворог 28 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Російські війська вбили одного жителя Донеччини і ще одного поранили. Протягом доби окупанти обстріляли 14 населених пунктів області. На Лиман, Зорю та Закітне скинули авіабомби. Із артилерії ударили по Часовому Яру та Кураховому. Зі смерчу накрили Карпівку. По Покровську та Новоандріївці запустили дрони. Пошкоджені понад 40 цивільних об'єктів. Із-під обстрілів на Покровському напрямку днями рятувальники евакуювали іще 14 людей. Надзвичайники, ризикуючи життям, допомагають мешканцям Донеччини виїхати із небезпечних районів, які постійно атакують окупанти. Місцевих мешканців вкотре закликають подбати про своє життя та здоров'я і евакуюватися.
Доброго дня.
А де ми їдемо зараз?
Зараз ми забираємо вас, їдемо у відстійник, чекаємо, нам привезуть ще людей, забираємо їх і веземо вас всіх на Покровськ.
Найбільшу станцію альтернативної енергетики в Україні серед комунальних підприємств запустили у Луцьку. Завдяки сонячній енергетиці за місяць міський водоканал заробив перший мільйон. Це дозволило покрити частину витрат на електрику і невдовзі завдяки сонячним станціям планують заробляти більше. Про запровадження альтернативної енергетики в області більше розкажуть наші репортери.
Про роботу сонячної станції розповідає головний енергетик Луцькводоканал Сергій Шпак. На табло вся інформація про роботу станції. Усі дані можна також побачити і через смартфон.
Виробництво <clears throat> сонячної станції 129 кВт. З мережі ми споживаємо 192 кВт. Ну, якщо хмари находять, воно зразу падає. Якщо так вона виробляє 460, то зараз от в похмуру вона виробляє 150, 160. Ну, воно весь час цей параметр, от зараз сонце вийшло і воно це все зміниться.
Майже гектар землі займають сонячні панелі. На їх встановлення Луцькводоканал взяв кредит на 25 мільйонів. Перший мільйон вдалося повернути за перший місяць роботи. Це гроші, які вдалося зекономити на платіжках за електроенергію.
Термін окупності цього проекту, так як ми рахували спільно з представниками банку, враховуючи всі там можливі моменти, кількість сонячних днів і так далі, складає 4,5 роки. В пікові години сонячні поле має можливість виробляти більше електричної енергії, ніж споживає саме підприємство. Відповідно, надлишок цієї електричної енергії нами буде реалізовуватися, відповідно, і буде заробіток.
600 кВт електричної енергії виробляють сонячні панелі. Це поки найбільша станція альтернативного джерела живлення серед комунальних підприємств в Україні.
Луцьк, як і всі інші міста України, особливо в теперішній період, прямо зацікавлено в тому, щоб мати енергетичну незалежність, бути поменше прив'язаним до централізованих мереж. Ну, по-перше, тому що вони обстрілюються, по-друге, тому що мають своє генерування енергії, ми ним розпоряджаємося, і воно для нас дешевше.
Щоб забезпечити альтернативними джерелами енергії повністю підприємство, потрібно встановити десятки таких станцій. У найближчій же перспективі сподіваються встановити сонячні станції і на очисних спорудах міста. Іванна Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Місто у руїнах. У Кропивницькому відкрили фотовиставку про Бахмут. У ній зібрали світлини культурних пам'яток міста та його архітектурних візитівок, зроблених незадовго до повномасштабної війни. На противагу їм фото розбомблених будівель, які атакували російські війська. До Дня Бахмуту фотографії презентували у музеї мистецтв, щоб нагадати про злочини росіян. Кадри героїчного міста форпосту, від якого окупанти не залишили каменя на каменю, бачив Володимир Іванченко.
На місці багатоповерхівок з муралами залишки обпаленого бетону, квітучі алеї спотворені вирвами від російських бомб. Пані Наталя вдивляється на фотографіях у пошуках знайомих вулиць колись мальовничого Бахмута, який російська армія зрівняла з землею.
Перед повномасштабним вторгненням Бахмут розвивався дуже стрімко. Це було місто, яке було комфортне, доглянуте, з розвиненою інфраструктурою.
Місто, яке було затишне, чисте, де, ну, кожна людина там була щаслива.
Коли росіяни окупували Горлівку в 14-му, пані Наталя переїхала в Бахмут. Тут росіян не чекали, згадує Наталя. Чинили опір, допомагали нашим військовим тримати оборону і не поспішали виїжджати, навіть коли окупанти впритул підступили до міста. Щоб зламати шалений опір, російські окупанти почали зносити Бахмут снарядами.
Обстрілювали майже щоденно, по декілька разів на день, особливо в нічний час. Ну, то були і бомби, і гради, бо вже, мабуть, на той час, коли вже влітку вже ствольна артилерія вже досягала навіть центра міста. Тобто не було, ну, жодного району міста, де було б безпечно.
Боляче, боляче, дуже боляче дивитися на все це зруйноване. Я його бачила, я виросла в цьому місті. Оці мурали, які нагадують, це район літачка, як його всі називали. Ми називали його просто літак, а всі називали літачок. Там жила моя мама, я там жила. І це так важко на це все дивитися.
Вибухи не стихали ні вдень, ні вночі, палали автомобілі, обвалювались багатоповерхівки, не встояв під обстрілами і Центр культури та дозвілля.
Всередині все було, воно було настільки все досконале, розумієте? Настільки воно було приємне, там, ну, світле, простір, дуже багато повітря, дуже багато сонця, вітражі. Ну, це було дуже красиве, дуже красива будівля. Вона була і зруйнована, і спалена, і пограбована.
В експозиції 26 світлин. Знімки мирного Бахмута переплітаються з фото зруйнованих будівель. За задумом організаторів, це демонстрація, в які руїни росіяни перетворюють кожне місто, куди дотягуються зброєю.
Основна мова тут – це мова контрастів. Це мирне життя до війни та життя після війни, фактично руїни. І ця виставка, вона демонструє нам, власне, як визволяють українські міста. Адже сама Росія називає це визволенням.
Бахмут був майже стертий, знищений, пошкоджений. Після перемоги Бахмут має стати не тільки символом оборони, символом незламності, як фортеця, але й символом відбудови і нового життя.
У музеї мистецтв світлини експонуватимуть протягом місяця. Далі фотовиставка продовжить подорож Україною. Організатори планують поповнювати експозицію новими знімками, щоб українці знали правду та не забували про варварські злочини росіян. Тетяна Осадча, Олександр Гаєвський, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви знайдете у соціальних мережах Прямого, тож відстежуйте Телеграм і YouTube, щоб не пропускати головну інформацію. Ну і щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з Прямим.